17 липня при Вузлівській загальноосвітній школі відкрився п'ятиденний дитячий християнський табір «Веселі канікули з Богом». У Вузловому він проводиться втретє з ініціативи і під патронатом Української греко-католицької церкви за участю семінаристів Львівської духовної семінарії Святого Духа та місцевих аніматорів.
Так як недавно мною анонсовано було в Бабичах про те, що в Вузловому буде табір, так і сталося. Свої обіцянки ми дотримали, і ось вже з понеділка ми почали наш табір, зібрані аніматори, вони добре приготувалися, прийшли діти, зареєструвалося наразі 80 дітей, але бачу, ще підходять. У нас в Вузловому це вже третій рік проводиться табір «Веселі канікули з Богом». А окрім літнього табору християнського, в нас ще працюють щомісячні ораторії. Ми збираємо тих дітей, які, власне, приходять на табір, і з ними займаємося. Це так якби один день табору.
Учасниками табору в основному є вузлівські школярі, дехто із дітей прибув із навколишніх сіл. Окрім навчальної та виховної мети, табір згуртовує дітей у спільних літніх іграх та спортивних розвагах.
Один у шортах!
Особливістю табору є те, що протягом усіх 5 днів його роботи із дітьми працює та спільно проводить час саме молодь. Це волонтери, аніматори та семінаристи, які вже не вперше із радістю долучаються до роботи табору «Веселі канікули з Богом».
Мене звуть Орест, я є керівником табору «Веселі канікули з Богом» в селі Вузлове. Сам я є семінарист, навчаюся у Львівській духовній семінарії Святого Духа. Цього року закінчив четвертий рік навчання. Навчання в семінарії відбувається так, як у всіх вищих навчальних закладах з вересня по травень навчального року. Проте у літній час семінаристи займаються різною діяльністю. Зокрема, табори з молоддю і дітьми. Що мене особисто спонукає до роботи з дітьми та молоддю, звичайно ж, це те, що я дарую їм щасливі канікули. Тобто, будучи на таборі, дитина не витрачає час на пустощі або не проводить час за комп'ютером чи іншими іграми, вона приходить сюди позайматися з іншими дітьми, знайти собі нових друзів, а також побути ближче Бога.
Адже мета табору – це зблизити дітей з Богом.
Чималу увагу у таборі приділено творчому розвитку дітей, адже саме творчість є способом добре розвинути уяву, відкрити таланти, якими кожного із них обдарував Господь.
Мене звати Христина, я є аніматором цієї групи, вже аніматором приблизно 1,5 року. І мене привело сюди діти, бо діти дуже люблять, коли їм приділяють увагу, коли з ними більше говорять, коли з ними весело, і їм дуже це подобається. Сьогодні ми вчимо дітей робити такі антистреси. Вони є з шарика, а всередині мука. Ми робимо горлишко з фляжки і запихаємо туди шарик, і тако пропихаючи муку, вони зробляться такою великою кулькою, і потім ми їх закриваємо і ними бавимося.
Щодо аніматорів, ще скажу, що вони дуже багато працюють. Ну, для прикладу, вчорашній їхній, так якби, трудовий день становив 11 робочих годин. Це дуже важко, дуже важко за дітьми наглядати, дуже важко бути постійно пильнувати за дітьми. Окрім того, треба приготувати все на наступний день, обговорити поточний день і приготувати наступний. Вони дуже багато працюють творчо. Вони вчать дітей також творити.
Всі закриваємо очі, ставимо руку. Давай. Любу, любу, любу. І па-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 па. І знову, знову, знову. Всі закрили очі. Закриваємо очі, очки, очки, всі закрили. 3, 2, 1. Ромчик. Ні, хтось один, хтось один. Пам-пам-пам-пам-пам. А він.
Дітей тяжко залучити до багатогодинної молитви, проте їм можна дати цю молитву у вигляді гри, в вигляді забави чи пісні духовної. Відповідно, цим ми і займаємося. Діти проводять час тут, не тільки бавлячись в футбол або інші ігри, які вони знають на фізкультурі. Вони бавляться так само розвиваючі ігри або ж духовні ігри, які ми, я і аніматори їм пропонуємо. В нашу програму входять пісні духовного значення, під які вони співають, а також танцюють. В нашу програму входять ігри, які спонукають їхній розвиток, дають їм логічне мислення і розвиток загалом. До прикладу, в даний момент на таборі відбуваються гуртки. Гуртки – це майстер-класи, які проводять аніматори дітям, щоби допомогти їм розвивати мислення або ж допомогти їм створити свою іграшку своїми руками.
До таких майстер-класів та гуртків учасники дитячого християнського табору долучаються із особливою цікавістю, адже усі виготовлені іграшки стануть для них добрим спогадом про корисно та весело проведений час у колі однодумців.
Мене звати Роман, я аніматор. Окрім ігор на свіжому повітрі, ми разом з дітьми маємо дуже цікаві і пізнавальні гуртки.
Я малюю метелика.
Я використала колір червоний і жовтий. Мені здається, що він дуже гарний. А метелик з крейди.
Розмальовую машину з крейди. Подарую своєму брату.
Я як душпастер тут виконую функцію духівника. Проповідую, служимо молебне, здійснюю такий загальний нагляд, забезпечую табір всім потрібним коштами парафій і коштами батьків, які дають своїх дітей у табір. Все решта роблять хлопці-семінаристи, які очолюють і вишколюють нашу аніматорську групу, яка собі таку взяла назву, яка називається «Ораторія веселих вузлівських аніматорів» або коротко ОВА. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молися за нас. Я заохочую батьків і у всьому районі, зрештою повсюди, де є християнські табори, давати дітей в такі табори. Тому що вони там вчаться жити в спільноті, в здоровому суспільстві. Вони вчаться прощати, вчаться уживатися зі слабшим, шукають, як порозумітися з старшим і сильнішим. Вони тут бавляться, пізнають щось, слухають доброї науки. Вони досить добре проводять час.
З кожним роком число охочих долучитися до роботи табору зростає, а це свідчить про те, що діти потребують спілкування, прагнуть вивчати християнські цінності та настанови, а також вміють дружити, підтримувати один одного, співчувати та любити, відкривати свої серця для ближніх і Бога.